І всім привіт! З вами я, Кирил Гейм.
І Дем'ян 153.
Зараз буде третя ж частина. І тут буде очікувана гонка.
Яку ви так довго ждали.
Да, поки він ще розвернеться. Дем'ян 150.
Що, якщо тут гелик у мене бордюри ще такі, що жесть. Вона.
Эй, куда ты отъезжаешь?
А ну-ка туда пошли бочки.
Ти вже покинь ці бочки. Так. І ще хочемо вам сказати. Підписуйтесь на наші TikTok аккаунти. На Кирил. Ой, ні, не Кирил, а кот з Чернігова.
І Дем'ян 153. У мене там дуже частенько відоси виходять.
А у мене рідко. Просто щось у Дем'яна вони не набирають, а у мене набирають.
Да, і, будь ласка, старайтеся підписуватись на мій канал. Я хочу, щоб не було відоси більше просмотрів набирали, бо у Кирила є один такий відос, який набрав
16 тисяч.
16 тисяч просмотрів. Ой, да.
15 900. Ну, ми починаємо.
Ну що, погнали?
Три. Ой! Два. Один. Винь, винь, винь. Эй, Дем'ян!
Ну я случайно. Я
Да-да-да, я тебе верю очень хорошо. То есть нет.
Давай, едь сюда, будем сюда стартовать.
Давай отъезжай. Сам, блин, таранишься еще.
Я это ранил!
Да-да-да. Хоть ссоры наши не вписывай в вот это видео. Да, і підписуйтесь на цей канал.
І підписники, я ще хотів вам сказати одну маленьку частинку цього відео. Я, можливо, скоро випущу свій канал. Він буде називатися 9053 Game. Я...
А можна без гейм?
Ну ладно, тоді буде Дем'ян 153 просто. І Кирил тоді буде як знімати ролик, і я тоді йому сообщу, він тоді вам скаже.
Добре. Та сьогодні ще може вийти ще одне моє тільки відео. Буде друга частина, обзор на мій аккаунт. Там же більше машин. Та ще Дем'ян може уйти, тому що в його ж буде, ну, свій канал. Ну і він буде рідше появлятись.
А може і ні, я це побачу, ми з Кирилом поспілкуємося. Можливо, я піду з цього каналу, а можливо, і ні. Ми ще подивимося.
Угу.
Якщо, друзі, підписуйтесь на Кирилов канал в Тіктокі, і на мій також, і на цей канал також.
Хочемо 200 підписників.
Так, наша ціль — це 200 підписників.
Так, все, на то ми.
Ладно,
3, 2, 1.
Так. Поки Тесла вперед. Мені здається, Гелек 3 переможе. З тим, що він в тебе ще ж бистріше. Ну.
Его очень носит сильно.
Ну так занижена в нуль.
310, 320. 320 максимум.
Угу, а у мене 165, дуже прикольно. На такій скорості їздити.
Тихо, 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 тихо. Кіра, я за мене занесло, так би швидше, швидше, швидше.
Так.
Ну, їдь, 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 їдь.
Так зразу і сказав. Я, Дем'ян, знаю, чому тебе заносить.
Чому?
Тому що ти якось шалений стовби збиваєш.
І я виграв.
Так. Перше в тебе тачка швидше.
Ну, во-первых, она тяжелее. Ну, Тесла намного легше.
Кінських сил. А в мене ніфіга.
Ну да, сил дофіга. Ну, Кирил може в следующий раз виграє. Так, з гонками закінчили.
Да.
Тепер будемо ми що робити? Правильно, досліджувати город.
Ми ж його вже і слідили.
Так, що будемо тепер робити?
Давай хованку.
Ну давай, погнали!
Так, ти,
Под водой не прятаться, я знаю.
Ти шукаєш.
Ах ты зараза. Ладно, поеду.
Так.
Только в большом городе не прячемся. А хотя можно.
Тільки в великому. А то по всій карті ти що?
Ты что, хер найдешь? Ой, вибачаюся, фіг знайдеш.
Нас діти смотрять. Тупенькі шулі.
<laughs> Вибачаюся, просто, ну, забувся, що трошки. Просто мене.
Нас діти смотрять! Як це можна було забути? Хоча ти сам дитина, 10 років.
Ти що?
Що? Що ти мені покажеш свої пальці? Не гарні.
Тільки з 18 можна знімати.
Ні, я знімав. Кирил 2014.
А 2013, прикинь.
Да-да-да, ти.
Ну, скоро ти там уже.
Ну, зараз. Мене Теслу носить, носить, носить. Що, на карту не можна піддивлятися.
Я не дивився, ось. Ось.
Добре.
Ну ось, дивися.
Може, ніколи тобі і не повірю.
Ну я.
Коли доберусь до тебе.
Ну, можно на кружочек зато смотреть можно.
Ні, вже ні. Ти що?
Сейчас получишь.
Ти Ну ти да можеш.
А ти може? Ладно, все, досить. Ми друзі.
Да, то що там ми більш сваримось тепер відео.
Ага.
Вибачте, підписники. Ну блін!
Що?
Та не забирайся ця Тесла, я її продам. Кінських сил на нулі. Менш ніж в неї, мені здається. Ти куди там гасуєш?
Я дрифчу.
О, Дрифтун.
От. Я колеса хочу новые собі. У Жорика прошу, прошу. Ну куда ти мені новые колеса?
Ти що, наші відоси не забезпечують стільки, що ми можемо заробляти в наших відосах? Так тобі все одно не вистачить. До речі, напишіть в коментах, чи ви хочете рубрику «Хто більш заробить на таксі». Заробить більш. Чи 24 години на
Крузаках.
Так.
Але на яких ми ще подумаємо.
Да, чи на 200, чи на 300, чи на сотих. Давай!
На сотих.
Да.
Шукать тебе?
Давай!
Та поїхало!
Так, крысёныш. Ага. Крысёныш, крысёныш.
Сначала проверим эту часть.
Що? Ти, ну, там дивишся, собака?
Как смотреть, если я даже подивитися нікуди не можу?
Так, крысёныш, крысёныш.
Сам крысёныш. Можливо, ти мене слышал.
У мене звук виключен.
Гелик, не веди туда. Я знаю, что не. А хотя.
Що?
Поеду туда. Не, гора это, ну, это палевное место. Палевное. Очень палевное. Я думаю, что Кирюшенька, мой зайчик беленький.
Який це зайчик, я тебе сейчас за уши наступлю. Та що это?
Мой Миленький пушистенький зайчик туда не полезет.
Да, я не там, стопуд.
Ладно, на карту не смотрю. А! Я просто на. Ой, блин.
Що?
Я сказал, блин, сказал.
Ну ладно, пока что поверим. А мне нормально. А мне нормально. Просто подивись на карту де я. Все, хватит.
Я тебе наздожену, буде тобі погано, я тобі.
Гарантію даю. Ах ти ж. Говнюк такий. Малий ж менше за мене.
Коротше, ти мене не знайде.
Да, я знаю, що ти поїхав з этого города.
Я його покинув. Що ж, підписники, напишіть в коментах, чи ви хочете четверту частину, чи вас це вже дістало.
Ну, я думаю, що їм вони вже хочуть щось нового. Підписники, і напишіть в коментарях, як ви хочете, щоб з нами був ще один друг був. Якщо в коментарях буде дуже багато, якщо лайків, якщо в коментарях буде палець вверх, тоді це, якщо буде пальців більше вверх, тоді ми його додамо. Але він не буде з нами розмовляти, він буде скоріше, що в чаті буде.
Так. Ну, коротше, Дем'ян, я зараз біля там, де можна BMW купити М5. Все, закінчуємо відео.
Ну я туди собираюсь їхати.
А, крисьониш.
Ладно, я туда не поеду, я сейчас к Жорику печу. Потому что я засел.
А, ну, коротше. Так, я должен це показати підписникам. Ти де?
Очень далеком месте. Вот тут.
Ні, ну підписники, ви зараз побачите. На власні очі, як так можна було?
Мене лавочка підкинула в воздух.
Лавочка! Машину!
Да.
Дуже інтелігентно і
Помогите мне, пожалуйста!
українською розмовляє.
Допоможіть мені! Я в люк смотрю, висматриваю тебе, тебе ніде немає. Ти де там їздиш? Я тебе смотрю в окошечко, тебе нема. Та де ти, куди ти дивишся? Де ти ходиш?
Тут.
Де ти їздиш? А, все бачу.
Та ви бачите, як він тут засів. Ну, коротше, все. Ми вже виключаємо відео. Сьогодні ще одне буде виходити відео. Ну, а на цьому все. З вами був я, Кирил Двітой Гейм та Дем'ян 153. До нових зустрічей!
І всі.